Вітаю, мужній український народ. Вчора розмовляв зі своїм знайомим і почув дуже класну проблему, тему, яку хочу сьогодні підняти. Чому одні замовники залишаються задоволеними, а другі згадують як страшний сон свій автомобіль з США. В першу чергу за машинами з Америки звертаються тоді, коли хочуть зекономити гроші. Бо економія, наприклад, на машині, яка там коштує десять-дванадцять тисяч доларів, може скласти тисячу-дві тисячі доларів. Якщо бюджет там п'ятнадцять-двадцять, то зекономити можна три-чотири тисячі доларів. Якщо бюджет тридцять плюс, можна зекономити п'ять-сім тисяч доларів. Це більш ніж реально, у мене дуже багато таких прикладів. По-друге, це пробіги. Пробіги в Америці реально можна знайти малі. Тобто машину сімнадцятого-шістнадцятого року можна знайти з пробігом менше ста тисяч кілометрів. І взагалі-то я притримуюсь такого принципу, що машина повинна бути з пробігом до ста тисяч кілометрів. По-третє, це комплектації. У нас нормально, коли рав чотири в останньому кузові з салону виїжджає на ковпаках, в текстильному салоні, там ніфіга нема. В Америці я зазвичай наполягаю на тому, коли я підбираю машину своїм клієнтам, щоб машина була в гарній комплектації, бо комплектація – це те, що вас буде радувати кожен день. Комплектація – це шкіряний салон, камера триста шістдесят, панорамний дах, гарний двигун, це гарна підвіска, це системи безпеки, це сучасний автомобіль, і він повинен бути таким. По-третє, це історія машини, її обслуговування. В Америці є документ Carfax, який показує повну сервісну історію, коли мінялося масло, як часто це робилося. Якщо машина ще була в аварії, це також буде відображено в Carfax. Цей документ не підроблюється, машину я купую лише у перевірених страхових компаній, які не підробляються, які не граються, там не підмазують, не підтирають, щоб машина виглядала краще. Яка є, таку і продають. Тому Carfax – це ще один великий плюс по історії автомобіля. Ви не здогадуєтесь, а конкретно знаєте, що з машиною було і що перед вами. Багатьом моїм клієнтам ще також подобається і сам процес. Тобто ви берете машину з мінімальними пошкодженнями. Я також на цьому наполягаю. Я не беру машини, які були сильно вдарені, машини зі зміненою геометрією кузова. Я люблю машини з мінімальними пошкодженнями. Заміна дверки на нову оригінальну, заміна заднього бампера, заміна крила і так далі. Там, де ремонту мінімально, так, щоб машина виїхала максимально швидко з СТО. І багатьом клієнтам подобається займатися своїми машинами. Подобається переживати їх життєвий шлях, їх, їх нове життя. Коли ви берете пошкоджену машину, ремонтуєте її так, як хочете. Хочете зекономити, можна зекономити, відремонтувати у замінники. Хочете зробити машину в оригінал, без проблем, я це всіляко підтримую і наполягаю зазвичай на цьому. І це все дуже класно, коли ви робите це все своїми руками за допомогою класних спеціалістів, які роблять свою роботу на відмінно.
Але чому ж з'являються ці негативні відгуки? В першу чергу я зв'язую, пов'язую це з тим, що люди, які організовують цей процес, не відповідають за кінцевий результат. Тобто вони кажуть, ми вам купимо машину, привеземо до України, а далі ви там відремонтуєте її десь. І ось це найголовніша, найсуттєвіша, найболючіша помилка людей, які зважуються на покупку автомобілів в США. Бо що таке купити машину? По суті, це дуже легко. На сьогоднішній день, це сьогодні ввечері можна наклацати просто на одну машину величезну ставку, ви її купите, і вам кажуть, супер, клас, поздравляємо. Коли ви берете машину під ключ, коли під, перед вами відповідають за кінцевий результат, я в першу чергу прораховую кожну машину, і скільки вона вам вийде з ремонтом, з розмитненням, сертифікацією. Так, щоб ви сіли і поїхали, вона вже готова, класно відремонтована. Якщо перед вами відповідають лише за покупку, то це, по суті, перед вами ні за що не відповідають. Просто купили, а далі там, скільки там ремонту буде, буде п'ять, значить буде п'ять, буде сім, значить буде сім. А це все ваші проблеми, ми ж купили, все нормально. Тому я дуже вас прошу, ніколи не погоджуйтесь на те, щоб вам просто купили автомобіль. А далі я там сам розберуся. Ні, так воно не треба, так воно не працює. І ось вчорашня моя розмова була пов'язана саме з цим, коли людина, що не розбирається, що не пов'язана з автомобілями, не розбирається в ремонтах, погодилася ось на такі умови, що просто привезуть. А далі в неї почався просто якийсь жах, кошмар і все інше. Тобто сам шукав, сам замовляв, сам доставляв ці запчастини, щось не підійшло, щось не повернув, бо такі умови були у тих, у кого він купляв. І це все розтягнулося на дуже багато часу. Це все дуже сильно розтягнулося ще й через те, що СТОшники були не дуже професійні, типу, а довезіть ще те, а довезіть ще те, а довезіть ще те, а ви на роботі, а ви не можете. А вам це просто в напряг і, блядь, просто вже отут воно все сидить і думаєш, блін, нафіга я це все робив. Тому лише машина під ключ, тому лише готовий автомобіль, сів і поїхав, тому лише машини з мінімальними пошкодженнями. Я ніколи не граюся у машини, які, в яких я в першу чергу не впевнений. Я ніколи не погоджусь на те, коли машина дуже сильно вдарена, навіть якщо це дуже вигідно фінансово. Тобто, з моєї точки зору, краще купити автомобіль, який буде дорожчий, але з мінімальними пошкодженнями, щоб менше покласти в ремонт. Бо колись цю машину доведеться продавати. І вас будуть тикати носом у кожен оцей момент, що дивись, отут у тебе там фара була розбита, отут у тебе лонжерон був поведений, отут у тебе безпека була стрільнута. Я за те, щоб машина була з мінімальними пошкодженнями і щоб в неї вкласти мінімальну суму на ремонт. Саме такі машини я підбираю своїм клієнтам, саме такі машини я раджу, і саме на таких машинах я акцентую свою увагу і наполягаю при покупці з Америки. Якщо у вас є запитання, я з радістю на них відповім. Пишіть свої коментарі або дзвоніть по телефону. З вами Тарас Ричка, CarXpert.